Всім привіт! Отримали чергове замовлення від інтернет-магазину Agro-Market. Як бачимо, черговий раз гарне пакування, картонна коробка, дуже міцне пакування. Наші рослинки ще й утеплені. Всередині бачимо накладну на посилку та гарний шар утеплюючого матеріалу. Крім того, всередині наші рослинки запаковані ще в картонну упаковку. Одна, цього разу ми замовляли кімнатні рослини, це хамедорея та різдвяник. Бачимо, рослини прийшли в досить таки хорошій якості. Будемо сподіватися, що будуть радувати око і надалі. Дякую Агромаркету.